Суддя у нас буде заявник Літвін і прокурор Охотник повідомляють про дії на повністю секретаря технічних засобів.
Дякую. Так, особа Літвіна вже була посвідчена у нас. Анкетні дані у вас не змінювалися, права та обов'язки зрозумілі.
Ні. Да.
Добре. Прибув у судове засідання прокурор Охотник. Права та обов'язки вам зрозумілі.
Зрозуміло, так.
Вибачаюсь.
Вибачаюсь, є процес, будь ласка.
Так питання про...
Склад суду, питання будуть потім. Процес я, головуючий Дубровська, веду, не ви. Буде наданий вам час для запитань. Добре?
Добре, повноваження прокурора встановлені.
Головуючий Дубровська, слідчий суддя, секретар судового засідання Шаповал, прокурор Охотник.
Доручення є у прокурора?
Я є в складі групи вашого кримінального провадження 1160.
Та ви що?
Так.
Ви мене, мабуть, перший раз бачите. Так ось.
Давайте ми будемо знайомитися після судового засідання.
Так я хочу познайомитися, мені невідома людина сидить.
Мені відомо, це прокурор Охотник.
Це вам відомо. Секретар встановив особу?
Встановив у встановленому законом порядку до судового засідання.
Коли? Коли? Не було цього.
Будь ласка, чи довіряєте ви судді Дубровській слідчій, секретарю Шаповал і прокурору Охотник?
У мене питання до секретаря Шаповал, чи встановлена особа?
Питань не може бути до секретаря. Якщо суддя, якщо слідчий суддя, головуючий суддя ці питання з'ясовує.
Так як я можу довіряти, якщо я хочу з'ясувати питання?
Зараз у нас відбувається процес. Ми готові вашу скаргу слухати по суті.
То ви мене питаєте, я довіряю чи не довіряю?
Ви кажете, чи можна задати запитання секретарю. Секретарю у судовому засіданні запитання не задаються. Чи довіряєте ви слідчій судді Дубровській, прокурору та секретарю? Будь ласка, відповідь.
Відповідь. У мене питання до секретаря по суті справи.
Я вам пояснюю, що не може бути повноважень.
Чи встановлені повноваження прокурора на даний момент?
Якщо я, головуючий суддя, вийшла в процес, то у мене немає підстав ставити під сумнів особу прокурора.
А в мене є. В мене є. Я перший раз цього прокурора бачив, він 10 років у мене виявляється процесуальний прокурор.
Питання познайомитися після засідання. Прокурор Охотник. Суддя Дубровська.
У вас є посвідчення?
Я надавав посвідчення.
Кому?
Надавав посвідчення.
Кому мені надайте?
Не зобов'язані вам надавати посвідчення.
Я вам не зобов'язаний давати посвідчення.
А як я з ним буду зараз спілкуватись по...
Не з ним, а з прокурором. Повагу майте, будь ласка, до складу суду. Ми не на базарі. Повторюю ще раз. Будь ласка, якщо ви так будете себе поводити, то є вплив відповідний і ви чекаєте?
Я чекаю на вплив. Так.
Весь в очікуванні впливу.
Будь ласка, що стосується, ми зараз зібралися тут всі, щоб по суті
Я зрозумів, секретарю я не довіряю на підставі того, що вчасно не було за 10 хвилин до початку засідання.
все є закон процесуальний, який передбачає підстави для того, щоб ви заявляли відводи.
А виконання по обов'язків секретарем є підставою для відводу?
Ні.
Ну тоді
Таких підстав немає, на жаль.
this one show must go on.
Будь ласка, судді Дубровський ви вже на довіру висказали, інший суддя вирішив це питання по суті.
Є.
Довіряєте Дубровській?
Да.
Дякую. Прокурору не довіряєте.
Ні. Я не бачу, що це прокурор.
Перед судовим засіданням всі питання були вирішені. Я як суддя Дубровська щодо повноважень, щодо особи прокурора, суддя Дубровська,
З ким? Так що в нього на лобі написано, що він прокурор.
оголошується перерва.
Ми якраз познайомимося.
Це знущання.
Над ким?
Це знущання.
Я знущаюсь.
Ви хочете до себе поваги, але ви нікого не поважаєте.
Як я маю поважати цю особу, яка на протязі певного часу є прокурором у справі, в якій нічого не робиться?
Розумієте?
На мої вимоги, коли вже через суд моя вимога виконана допустити мене до матеріалу справи.
Розумієте, що ви все це можете надавати, всі свої пояснення, обґрунтування скарги під час розгляду скарги.
Ваша честь, спокійно. Дивіться.
Я спокійна, все життя спокійна. Я не нервую, не бачите?
Бачу. Дивіться.
Що ви бачите?
Задача судочинства.
Так. Ви на екзамен прийшли до вас чи що?
Забезпечить. Ні. В мене питання. Якщо у нас є кримінальна справа, в якій 10 років нічого не робиться, потім через суд забезпечується моя участь у процесі, а далі знову прокурор, я так догадуюсь, саме цей прокурор, бо я його в очі ні разу не бачив, мені пише, що я надав вказівки слідчому, чого ви лізете з своїми клопотаннями. Розумієте? Ви мене розумієте?
Навіщо ви мені зараз це пояснюєте, якщо ви...
Так як я можу вірити, що це прокурор? Тільки тому, що він в очках чи що?
Перед початком судового засідання секретар з'ясовує,
Я не бачив цього.
а ви не повинні це бачити.
Я прийшов за 10 хвилин до початку засідання, зайшов секретар, вигнав мене з зали. Прокурор пішов прямісінько до вас в кабінет.
І що? Прокурор не може, не має права зайти до вас.
Може. Ну, у нас рівні права, я також хочу до вас зайти.
А що ви ще хотите? У вас там фантазія у вас шальная.
Вам письмово. Ну, ви це.
Я кажу ще раз, що це неповага до суду. І ми зараз повинні зібрати як неповага, звернення ваше до прокурора.
В чому? В чому виражається дана неповага до суду?
Таке, знаєте, а хто це, а що це? Це ви вважаєте повага?
Так я перший раз цю людину бачу, а вона в мене вже кілька років процесуальний прокурор. Може, це підстава якась, двійник.
Підстава. Так, оголошена була перерва, яка зараз година?
13:06.
13:06. Перерва на 10 хвилин.
Наскільки?
На 10 хвилин.
Дякуємо.